Всім вітання! Роблю маленьке пояснення щодо е, нашого завдання, коли треба з форми основної утворити форму минулого для дієслів. Наприклад, ви маєте якесь дієслово і не знаєте, чи воно буде слабке, тобто утворюватись форма Partizip два буде G плюс T, або сильне. Ви дивитесь в табличку і бачите, що дієслово einnehmen, його, наприклад, немає. Але є дієслово nehmen. Перше, що ви робите, це ви берете від того дієслова nehmen форми nehmen і genommen. Давайте на прикладі трьох форм покажу. Nehmen, nahm і genommen. Ви пишете три форми. Nahm і genommen. Але це для дієслова nehmen. І отак от у вас виходить. Ви маєте ще одне дієслово новоутворене з відокремлюваним префіксом ein. Він має стояти в другій формі в кінці, а в третій формі на початку перед G. Якщо у вас, наприклад, буде дієслово, давайте інший приклад, abfahren. І так само ви можете знайти в табличці дієслово fahren. Ви йдете в табличку і бачите дієслово fahren. Fahren, fuhr і gefahren. Ви берете ці три форми. Fahren, fuhr і gefahren. І тепер утворюєте від abfahren те саме, але що ви робите? Цю відокр... частинку відокремлюваний префікс ab ви ставите в кінець другої форми fuhr ab в претеритумі і на початку перед G в формі Partizip два. У вас є в завданні такі дієслова, які будуть з <laughs> відокремленим префіксом, але їх, ясно, що не буде в табличці. Ви берете так само основну форму, шукаєте в табличці і робите подібну маніпуляцію, і у вас мають бути у відповіді оці от форми Partizip два.